Один з лютневих ранків запам'ятався кожному українцю болючими словами. Почалась війна. З цього дня змінилося життя мільйонів. Хтось покинув свою домівку, хтось залишився в окупації, а хтось більше не відкрив своїх очей. Ми відчули, що вся країна у той момент не тільки потребувала Бога, а й шукала Його. Втрата рідних, незнайомі міста, травмовані долі. Незліченна кількість молитов була сказана за час війни. Понад 6 мільйонів біженців з України в усьому світі. Люди, які навчились жити у новій реальності. Більш як 3 мільйони людей втратили своє житло. Зареєстровано в Україні більше ніж 4 мільйони внутрішньо переселених осіб, з яких близько 900 тисяч – це діти. Багато людей по всій країні змогли знайти прихисток саме у церкві. Це дало можливість пасторам і членам церкви самовіддано та жертовно продемонструвати практичне християнство повною мірою. Багато людей і сьогодні потребують допомоги. АДРА, Адвентистське агентство з допомоги та розвитку, з початку повномасштабного вторгнення і по сьогодні реагує на воєнні виклики часу. Команда щодня працює над тим, щоб реалізовувати ще більше проєктів допомоги. АДРА – це гуманітарна рука церкви адвентистів. Тісна співпраця допомагає більше поширювати місію як серед цивільного населення, так і серед військових. Також зараз функціонує команда волонтерів «Відчайдушні», яка збирає кошти та доставляє на фронт авто, медеваки, аптечки, зарядні станції тощо. Волонтери виступають зі зборами на різноманітних проєктах і постійно, не озираючись на небезпеку, їздять у гарячі точки, щоб допомогти іншим.
Щира подяка Господу за дар життя, за його охорону та численні благословіння, які Він подарував народу України під час війни. Безмежно вдячні Всесвітній церкві за молитви, за підтримку, слова втіхи та надії. У тривожні моменти ваша допомога для нас була джерелом світла.
Ми щодня відчували себе частиною великої Божої сім'ї. Попри небезпеку, постійні обстріли, церква в Україні змогла об'єднатися у служінні спасіння. Було реалізовано безліч проєктів на допомогу тим, хто втратив рідних, житло чи майно. Ми намагалися принести потіху, підбадьорення та надію на Господа та його скорий прихід. Пасторські родини продовжують залишатися в Україні, щоб і далі служити Господу і людям, і бути Його руками та Його серцем у виконанні святої Божої місії.
Ніхто з людей не заслуговує побачити жахіття війни, а тим паче діти. Понад 2000 дітей було вбито або поранено за час війни. Кожного дня ця цифра зростає. За час війни в таборі Йоркемп пройшли емоційну та психологічну реабілітацію понад 1000 дітей ВПО і родин військових. Наразі ми маємо близько 91 клубу слідопитів і близько 23 клубів шукачів пригод. Загально в цьому служінні бере участь близько 1483 дитини. Зараз організовується чимало благодійних концертів, а також зборів для гуманітарної допомоги й передачі аптечок, окопних свічок на фронт за участі молодих людей. Попри складну ситуацію, були проведені конгреси та навчання молодіжних лідерів. Важкі часи – це час відродження, коли лідери відкликаються на голос Духа Святого, щоб служити молодим людям. Під час війни люди спраглі до духовної їжі. З початку воєнних дій по сьогодні в Україні в будинках молитви проводяться соціально-євангельські програми. Мета цих програм – підтримати постраждалих та нужденних людей і подарувати їм надію. Для нас є дивом, що богослужіння в небезпечних зонах заповнені відвідувачами, хоч багато людей виїхало. За понад 3 роки війни Дух Святий долучив до церкви 3010 дорогоцінних душ.
Подяка Богу за вірність пасторів та членів церкви, а також гуманітарну та фінансову допомогу Генеральної конференції, дивізіонів та уніонів, що сприяло здійсненню церквою соціальних, молодіжних, підліткових та багато інших проєктів. Щиро дякую за відчуття єдності та підтримки Всесвітньої Божої сім'ї.
Також понад 180 пасторів залучені до капеланства в Україні. Вони регулярно відвідують військові частини, щоб підтримати наших захисників, відповісти на їхні духовні запитання, допомогти знайти душевний спокій та силу вистояти у складних обставинах.
Окрім духовної підтримки, капелани допомагають у транспортуванні пацієнтів між шпиталями, відвідують родини поранених і загиблих, розділяючи з ними біль втрати та надаючи необхідну допомогу. Під час роздавання гуманітарної допомоги у гарячих точках часто волонтери ризикують своїм життям. В одному із таких виїздів Артур, син пастора Владислава Кучерявенка, разом з батьком видавав паливні брикети місцевим жителям на півдні України. 25 листопада 2024 року внаслідок атаки російського дрона він отримав важкі поранення, несумісні з життям. Артур був активним членом церкви, виконував служіння капелана-волонтера. Це стало великою втратою та трагедією для нашої церкви. Але ми живемо надією на зустріч з тими, з ким розлучила нас смерть в день другого приходу Христа. Війна впливає не лише на фізичне здоров'я людей, а особливо на ментальне. Тому наші клініки та санаторії проводять багато проєктів для ВПО та сімей військових, а також для потерпілих від війни, даруючи людям фізичне, емоційне та духовне відновлення. Клініка «Ангелія» здійснює виїзди мобільних клінік при фронтовій території та місця скупчення біженців, реалізовуючи за підтримки церкви та Генеральної конференції проєкт допомоги населенню. Надія в дії. Проєкт Адвентистського всесвітнього радіо спільно з церквою, що надає допомогу мешканцям України. Окрім консультацій лікарів і психолога, послуг масажистів та перукаря, відвідувачі можуть отримати духовну підтримку, зареєструвавшись в школі Біблії для дослідження Слова Божого в онлайн форматі. У молитовних будинках протягом тижня люди мають можливість отримати сеанс масажу, пройти курс лікувальної гімнастики, здати аналізи та пройти обстеження, взяти участь в сімейних клубах за чашкою чаю, молитовних служіннях, в різноманітних зустрічах для підтримки жінок та дружин військових тощо. Такі зустрічі в будинках молитви стали для людей справжнім промінчиком світла та надії, попри всі труднощі, пов'язані з війною. Медіагрупа «Надія» та Школа Біблії – це ті онлайн-проєкти, які готові доносити тисячам людей звістку прямо з екранів гаджетів. Вони мають можливість пройти біблійні уроки онлайн і поспілкуватися з вчителями, не виходячи за межі смартфона чи комп'ютера.
За 3 роки в школі Біблії 20 тисяч учнів пройшли хоча б один урок. А у 2024 році через уроки прийняло хрещення 248 людей. Телеканал «Надія» та Радіо «Голос Надії» продовжують створювати програми, які дарують надію людям. На початку війни на телеканалі «Надія» виходили прямі етери з програмою «Всеукраїнський марафон надії», щоб підтримати глядачів у складний час. Сьогодні, не дивлячись на труднощі, робота на студіях кипить. Ми випускаємо нові програми, проводимо зустрічі з нашою аудиторією. Господь допомагає здійснювати цю важливу справу і розповсюджувати свою звістку. Освіта – це також дуже важлива частина життя наших дітей і молоді. На території України діють 23 адвентистські школи та один вищий навчальний заклад. З приходом війни на нашу територію процес навчання дуже ускладнився. Удари по енергетиці призводили до проблем зі світлом і опаленням. Втрата території призвело до закриття шкіл, які були близько до фронту. Але попри всі ці складні умови, ми продовжуємо працювати та розвиватися. З початком війни кількість учнів стала більшою, ніж була до повномасштабного вторгнення. Ми відкрили 2 нові школи, а також будуємо велике бомбосховище на території Українського адвентистського центру вищої освіти. Ситуація з друком християнської літератури в Україні зараз хоч стабільна, але складна. За понад 3 роки війни надруковано близько 620 тисяч книг «Велика боротьба» та 330 тисяч екземплярів «Дорога до Христа» та десятки найменувань інших примірників. Для друку літератури весь світ збирав кошти, щоб можна було безплатно розповсюджувати ці книги серед людей. Від Всесвітньої церкви ми отримуємо неймовірну та велику підтримку. Служіння літературних євангелістів – складний шлях, але ми намагаємося робити все можливе, щоб підтримати українців у ці важкі часи, тим самим виконувати місію Христа.
Сьогодні церква в Україні організувала довгостроковий проект «Підтримка поряд», мета якого – допомогти кожній помісній громаді стати центром фізичного, емоційного та духовного відновлення людей, в чий дім прийшла війна. В основі даного проекту лежить метод Христа, тому що саме він, за словами вісниці Господньої, принесе успіх в євангельському служінні церкви. Нехай Господь допоможе нам бути сфокусованими на місії і за прикладом Христа служити потребам людей, даруючи їм надію.
Лише метод Христа принесе справжній успіх у проголошенні людям Євангелія. Спаситель змішався з людьми як той, хто бажав їм добра. Він виявляв до них співчуття, служив їхнім потребам і завойовував їхнє довір'я. А тоді говорив їм: «Ідіть за мною». Нехай в цей останній час Дух Святий потужно діє в кожному з нас через справи милосердя та проповідь Євангелії, щоб приготувати наші міста і села до другого приходу Христа. Ісус іде, я піду.